На головній сторінці знаходиться інформація про кількість незаправлених картриджів, про кількість невиконаних замовлень, про кількість виконаних замовлень, кількість заправлених картриджів і суму, на яку було заправлено картриджі. Тиснемо «Заправка», тиснемо на вкладку «В роботі». В списку є інформація про номер замовлення, про самого замовника, про відповідальну особу, яка контактує з замовником, і про номери картриджів, які знаходяться на заправці. Вибираємо одне із замовлень. На вкладці маємо інформацію про замовника, про відповідальну особу з боку замовника та її номер телефона. В правому куті знаходиться інформація про загальну суму замовлення, про знижку та про суму до сплати. Знижка виставляється в карточці замовника. Вказуємо, є знижка чи немає знижки. Також вказуємо, ця знижка буде у відсотках. Міняємо суму відсотків. Чи знижка буде фіксованою сумою. І зберігаємо. Так як ми змінили відсоток в карточці, змінився він і тут. Натиснувши на знижку, можна її зовсім прибрати. Щоб повернути знижку із карточки, тиснемо знижку. На це замовлення можна поставити постійну суму знижки. Ну, наприклад, 40 гривень ставимо. Тиснемо Enter, і цю суму можна зафіксувати. При подальшому відкриванні цього замовлення сума буде 40 гривень, як ми поставили раніше. Щоб повернутися до налаштувань із карточки, прибираємо знижку і ставимо її по новій. І вернулися ті відсотки, які в нас були зазначені в карточці. Нагадую, ми поставили там 4%. Далі вибираємо картридж, який будемо робити, і виставляємо, які роботи будемо з цим картриджем проводити. Наприклад, ми міняємо чіп і додаємо його вартість. Проведемо якісь ремонтні роботи на таку суму, приберемо заправку. Зберігаємо цю інформацію. Після збереження суми постійно перераховуються. Вибираємо інший картридж, прибираємо магнітний вал і зберігаємо. Далі в замовленні ми вибираємо техніка, який буде виконувати це замовлення. Періодично це замовлення можна зберігати та повертатися до нього пізніше. По завершенню всіх робіт тиснемо заправку «Завершено» і зберігаємо. Це замовлення зникло із цього списку, а на головній сторінці з'явилася інформація про завершене замовлення. Зроблено два картриджа в одному замовленні на суму 840 гривень. Ця сума вказана вже з урахуванням знижки.